Коли дитина стає, особливо підліток, тираном для своїх батьків, це підсвідомий захист дитини на виживання. Чому? Тому що ця дитина відчуває, що мама йде в живе в жертовній позиції, а жертва завжди потребує потім плату за свою жертву. І дитина наперед, підліток, захищається, починає агресувати і нападати з підсвідомим посилом: та вибереш ти себе наконець-то. Бо потім ти мене задовбеш за те, що ти вибрала мене спочатку, а не себе. Тобто це така підсвідома програма вижити біля жертовної мами. Тому бути жертовною мамою невигодно нікому, і в тому числі й тій мамі, яка собі медалі на плечі ставить, що я прожила для, для, для дітей, для чоловіка. Бо цінність вона ніяк не може свою скласти по-іншому, лиш би жертвувати. Да? Це, на жаль, це програма е, нашого постсовєтського пространства. На жаль, вісімдесят відсотків людей, е, сімей в цих програмах жили. І от всі ці країни С С С Р колишні, там сплошь і рядом ця програма. А ми, як виходці з цього, ми розхльобуємо ці результати. І наша задача зараз це переписувати, іначе доволі дорога ціна цьому.